Третя рослина, яка росте поруч, це славнозвісний подофіл. Знову таки назва <laughs> викликає посмішку, але що є, то є. Подофіл, ноголіст. Якщо зірвати цей листик і подивитися в зворотньому боці, то дійсно здається, що це нога, а це стопа ноги. Переді мною ноголист або подофіл щитолисний. Ця рослина абсолютно отруйна, і з кореневища цієї рослини виробляють ліки подофілін. Рослина ця з родини барбарисових, і ми потім подивимося, як на іншому виді отут з черешка звисає велика ягодка. Це барбарисина, типова така барбарисина. Я не знаю чому, а на леноподофилі щитолисному за досить довгі роки вирощування цієї рослини квіти бувають щорічно, плоди не формуються ніколи. Не знаю чому і чого їм бракує, але факт лишається фактом. Я хочу сказати, так само, як дармера, як роджерсія, подофіл теж квітне. Він має досить привабливі квіти. Цікаво бачити його рано-рано на провесні, коли як списи з землі з'являються такі гострі кінчики. Здається, що чи то спис, чи то парасолька, яку увінчує брунька квітки. Потім стебло видовжується і квітка завжди одиночна розпускається, вона має такий біло-зелений колір, і потім вона опускається і згодом розташовується під листям. А над квіткою завжди два таких, досить гарних листа. Знову таки осінь, вони вже жовтіють, але все літо була дуже така красива галявина із цих великолисних квітів.